Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Ну, хто вже давно на каналі, той здогадався, що буде, а хто перший раз завітав, для тих поясню. Отже, зараз я зроблю прогноз на 7 днів для кожного камінця. Ваша задача, відповідно, налаштуватись, вибрати той камінець, який вам відгукнеться. Слухайте внутрішній голос, слухайте серце, що називається. Той, який відгукнувся, найперший, той, значить, і ваш. Іноді люди по два камінця вибирають, тоді теж прогноз буває, збувається половина з того, половина з того. Одним словом, можливі варіанти. Отже, зараз я представлю всі камінці, вибирайте той, який вам найбільше відгукнувся. Ну, власне, зараз представлю, дам час вибрати, ну і почнемо. Да, до речі, хто попередні прогнози дивився, по камінцям напишіть, будь ласка, як у вас збулось. Мені цікаво, відповідно, веду статистику, дякую. Ну що, поїхали. Чорний агат у нас перший камінець, такий чорний-чорний. Далі граніт червоненький ось такий. Далі кварц білий, природній. Ну і аметист ось такий от. Зараз, відповідно, дам трохи часу вибрати. Ну, кому треба більше, ставте паузу, ну і почнемо. Ну що ж, поїхали. Чорний агат. Добре, ну отже, покажіть мені, будь ласка, що найближчі 7 днів чекає на людей, які вибрали цей камінець. Хай скажуть рун правду. Торісас. Ото перевернутий. Тейвас перевернутий, фінал який. Вуньо перевернуто. Такі собі 7 днів будуть. Ну, добре. Не всі прогнози бувають позитивні. Що ми тут маємо? Торісас, Ото перевернутий, Тейвас перевернутий, Вуньо перевернута. Торісас, ну зразу, активна діяльність вам якби буде. Да? Торісас — це про активні дії. Торісас — це про відкриття нових можливостей, в тому числі. Але Торісас має якби і темну сторону. І це про сварки, про конфлікти. От. Ну, відповідно, тримайте емоції під контролем. Зразу вам порада. Тому що, окрім активних дій, ризикуєте наткнутися саме на конфліктні ситуації. Мало того, Торісас, можливості відкриються, але треба буде їх швидко реалізовувати. Теж особливо довго вам якби думати не дадуть. Вирішувати буде треба тут і зараз.
Пам'ятайте про це. Далі, ото перевернутий. Ну, власне, ось з ким конфлікти. Ото перевернутий. Це руна роду, руна сім'ї, зокрема. Да? Відповідно, конфлікти з родичами. Це може бути як ближній круг, сюди ж входить і дружина, наприклад, да, для чоловіків, ну, чи то чоловік для жінок. Ось. <clears throat> Ну, а може бути більш дальній якби, круг родичів. Далі, ото перевернутий. Ну, це робота в тому числі. Да. І ото перевернутий це і начальство, влада, зокрема. Ну, це робота теж, неправильно сказав. Це також владні органи різні. Да? Ну, владні органи, державні органи, державні установи. Отак. Ну, відповідно, озвучив всі варіанти, у когось так програється, у когось інакше. Ну, а може, у когось і всі три варіанти, чому ні. Далі. <clears throat> Ну ось, власне, конфлікти, де конфлікти показали. Мало того, ота це взагалі позначка на те, що, ну, може, вам доведеться, ну, з майном справу мати, да, щось там, не знаю, переоформляти, можливо, продавати і так далі. Теж можливий варіант. Далі, Тейвас перевернутий. Ну що ж, теж позначка на те, що певні конфліктні ситуації можливі. І мало того, Тейвас показує, що у вас недостатність іде активних дій, розумієте? Тобто от треба більше активності прикласти для досягнення своїх цілей. Тобто у вас то можливості будуть, якась активність буде, але недостатня, да, відповідно. Ну, до речі, Тейвас перевернутий показує на те, що певні страхи є. А це ж, точно, це ж 18 травня якраз буде, закон про мобілізацію вступає в силу. Ну, дивіться, якщо мова, відповідно, саме про то, про що я подумав, то також більше сміливості, якби треба прикласти. Тейвас якраз той позначає. Ну, якщо взяти владні органи певні, да, і тут ось Тейвас, те, що, зокрема, пов'язане з військом, тому що Тейвас військова руна, да? Руна перевернута. Ну, відповідно, так. І такий варіант теж можливий. Далі у нас, тут, в принципі, все сказав. Так, далі. По фіналу Вуню перевернута. Ну, певні розчарування, певні сумні новини, якщо так. Може бути просто, ну як, поганий настрій, щось таке, знаєте, як легка депресія. Да? Ну, там, пасмурна погода, холодно, це от все, і воно якби, ну, хорошого настрою не додає. Да? Ну, відповідно, ну, оптимісти живуть довше і живуть простіше, ну, відповідно, більше оптимізму потрібно в житті, щоб життя не було ось таких от чорних тонах, як оцей камінець. Ну, такий прогноз вийшов. Бувало і веселіше. Ну що ж, як вже є.
Так, дякую за відповіді. Давайте далі. Граніт у нас. Добре, дякую за відповіді. Покажіть мені, будь ласка, що найближчі 7 днів чекає на людей, які вибрали цей камінець. Скажіть вам правду. Дагас, вон аж вивалився. Ну-ну, треба звернути увагу. Манас перевернутий. Далі. Пуста руна. Ну-ну-ну, поясніть. Урус. Так, а тут ще одну докладу на пусту руну. І Соуло. Ага, недаремно доклав. Ну, гаразд. Що ми маємо? <clears throat> Дагас, Манас перевернутий, пуста руна, Урус і Соуло. Що ми маємо? Різкий контраст з попереднім камінцем, чи не так? Отож, Дага, зразу, які зміни у вас будуть в житті? Ну, оскільки дивимось на 7 днів, навряд чи це буде щось прям сильно глобальне. Да? Але зразу якісь зміни йдуть. Але тут не лише про зміну якби певної ситуації, тут і зміна вас. Чому кажу зміна вас? А тому що тут поряд Манас перевернутий. Ну, зразу рекомендація, да, дійсно, попрацювати над собою. Да, дійсно. Манас перевернутий — це і є позначка на розгублену людину. Да, людина, яка трохи не розуміє, що їй робити, яка трохи, знаєте, заплуталась, збилась з шляху, так би мовити. Ну, крім того, Манас перевернутий позначає, що у вас буде взаємодія з людьми, ну, але така, ну, не дуже продуктивна. В першу чергу це про вас безпосередньо, що вам треба, ну, розібратись у собі. Ну і загалом ось і показують, що Дагас Манас у вас якби зміни в собі буде, зміни себе, да, якщо хочете. Далі, пуста руна. Ну, тут ще певна невизначеність ситуації йде, да, і щодо змін, і щодо цього. Але вищі сили за вас, да, це руна вищих сил, вищі сили за вас. Ну, до речі, певну інформацію прикривають, не все показали. Як кажуть, ви можете не вірити в вищі сили, але вони вірять у вас. Угу. І що б там у вас не відбувалось, щоб вас з колії не вибило, вищі сили вас не покинули. Пам'ятайте про це. Далі, Урус. Ну, раз, активність у вас буде. Урус – це сила, Урус – це енергія, Урус – це ресурс. Буде у вас сила, енергія, бажання, натхнення на те, щоб робити поставлені задачі, ну, досягати своїх цілей. Да? Зокрема, Урус на хороше здоров'я показує, відповідно. Ну і Соуло, руна перемоги.
Руна перемоги, руна здійснення мрій, здійснення бажань. Да, руна цілісності, до речі. Отут цей аспект якраз грає роль, тому що тут ось нецілісність певна, але тут зміни відбуваються, і в результаті маєте, що називається, за 7 днів розібратися з собою. Куди вам, що ви хочете, що вам робити, як вам робити, ну і так далі. Ну і загалом соло позначає приємні емоції, приємні події. Може якесь святкування бути, наприклад. Може просто як і приємним сюрпризом програтись. Чому ні? Ну і цілісність, да, в результаті певної роботи над собою маєте знайти ту саму цілісність і розібратися у собі. Ну, загалом тут такий посил іде. Ну і да, пуста руна показує на те, що сюрпризи вам точно будуть від вищих сил, тому що показали не усе. Угу. Ну, якось так. Так, давайте далі. Так, дякую за відповіді. Кварц у нас. Гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, що чекає на людей, які вибрали цей камінець найближчі 7 днів. Скажіть руну правду. Ото перевернутий. Беркана. Ейвас. Ансус. Ага. Ну, добре. Так, ну давайте подвину. Що ми маємо? Ото перевернутий, Беркана, Ейвас, Ансус. Ото перевернутий. Ну, зразу, це певні проблеми з родичами. Зразу. Конфлікти з родичами і так далі. Да? Це перший аспект. Другий аспект. Отал також позначає роботу. Тобто якісь неприємності на роботі можливі. І третє значення, отал позначає владу, саме всякі державні інститути, державні установи. Да? От. Ну, відповідно, озвучу всі три варіанти. У когось один може програтися, у когось може і кілька програтись. Зразу такий початок, да? Не зовсім. Ну, мало того, да, от це про спадщину хочеться сказати, щось мені згадалось. Ну, до речі, чому ні, може, у когось якраз буде взаємодія з владними інститутами з метою оформлення спадщини. Чому ні? Раз згадалось, треба сказати. Далі, Отал це також робота з власністю, да? Ну, не знаю, може щось будете переформляти, продавати, наприклад, так далі. Да? Далі. Ну, ото перевернути не завжди буває в негативному ключі, буває якраз позначку чогось на продаж позначає.
Далі, Беркана. Ну, ось, да, певний розвиток ситуації у вас буде. Ну, тобто, якщо взяти, що це певна конфліктна ситуація, ну, чи то просто неприємна у випадку державних органів, то Беркана позначає, що все рівно воно піде на лад. Конфлікт уладиться, ситуація все рівно піде на лад. В правильне русло буде розвиток ситуації. Так? Крім того, Беркана позначає хороше самопочуття. Тут і здоров'я загалом, і здоров'я загалом, і настрій в тому числі. Да? До речі, поряд руна, яка і родичів позначає, випала. Можливо, у когось із родичів покращиться здоров'я, скажімо, да? Хтось піде на поправку. Далі, Ейвас. Ну, певні перешкоди на шляху. Да, дійсно. Певні перешкоди, певні затримки. Неприємно, але не смертельно. Подолаєте. Ейвас – це такі перешкоди, які дають поштовх до розвитку. Ось, вихід на новий етап. Да? Тобто ви як бігун на біговій доріжці переплигуєте ту перешкоду, ну і, відповідно, здобуваєте досвід певний. Да? От. Ну і вас певні затримки також позначає, тобто якась діяльність ваша буде йти, ну, не так швидко, як би вам хотілося. Може бути, до речі, пов'язано тут з цими от владними органами, які тут падають, наприклад. Може бути пов'язано з чимось іншим. Далі, Ансус прямий. Ансус, ну, гарні новини. Да, оце якраз гарні новини, часто несподівані. Якась, знаєте, приємна, несподівана звістка. Ансус, до речі, іноді програється знаком від вищих сил. Да, дійсно. Якщо чекали, якщо просили, ну от маєте отримати. Ну, дивіться уважно. Хоча, якщо вищі сили хочуть дати знак, то вони його дають так, що ви його точно не пропустите. Далі. Ансус – це теж, до речі, руна, яка з законом пов'язана. Да, дійсно, це заключення <laughs> заключення договорів різних контрактів, домовленості різні, переговори і так далі. Оце все Ансус. А тут до вас, до речі, Ото падав, а він теж, в принципі, пов'язаний з владними інститутами. А? Точно у когось буде якась робота з документами, оформлення там чогось, якісь там перемовини, можливо, і так далі. До речі, ото перевернутий. А ото перевернутий, а тут Ансус. Да може навіть співбесіда буде. Чому ні? Дуже-дуже навіть підходить під опис. Ну, одним словом, позитивна руна, позитивні новини і робота з документами, робота з це якісь домовленості, якісь переговори, ну і так далі. Ну, до речі, Переговори може позначати і просто як розмови, багато розмов, да, а тут родичі падають. Ну, з родичами, може, з кимось давно не спілкувались, поспілкуєтесь, наприклад, або такий варіант теж можливий. Або, до речі, може, якийсь старий друг об'явиться, дасть про себе знати, чи подруга. Ось, ну і, відповідно, теж буде у вас приємне спілкування, якби. Так, тут усе. Давайте далі. Так, дякую за відповіді. Ну і останній камінець – аметист. Ну що ж, давайте подивимось. Так, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, що найближчі 7 днів чекає на людей, які вибрали цей камінець. І скажіть вам правду. Вуньо. Пуста руна. Альгіс. Хагалас. Ну добре, докладу, тут пуста руна. Іса. Ага, так. Прикривають інформацію, щоб не ліз далі. Ну, гаразд. Що ми маємо? Вуньо, пуста руна, Альгіс, Хагалас, Іса. Да, Хагалас всі дуже люблять, ну але прогноз на тиждень — це не прогноз на місяць все-таки. Що ми тут маємо? Що ми тут маємо? Ну, зразу Вуньо. Це про радісні новини. Це радісні новини, це здійснення мрій, здійснення планів, святкування часто позначає. Може, у вас особисте якесь святкування, може сімейне, ну, може там на роботі щось, наприклад, не знаю. І таке можливе. Вуньо, до речі, теж іноді приємні сюрпризи позначає. А тут, до речі, поряд руна вищих сил. Да, дійсно, руна вищих сил, але це про, ну, вищі сили за вас. Да, якщо ви хотіли це почути, я вам це скажу. Але вищі сили, ну да, вони за вас, незалежно від того, вірите ви в них чи ні. Вони вірять у вас. От, і мало того, ну тут певна невизначеність. І Іса сюди ж. Прикривають інформацію, показали не все. Сюрприз від вищих сил вам точно буде. Ну, загалом має бути приємний, в принципі, початок розкладу із Вунією. Далі, ну загалом Вуньо, до речі, ще просто позитивний радісний настрій позначає, да, що оптимістичний настрій. От, отак варто сказати. Далі, Альгіс, захист вищих сил, ну а тут і самі вищі сили випали. Будь ласка, загалом вам буде комфортно, будете в своїй тарілці, в принципі, в своїй зоні комфорту, ну і тихо, мирно, добре. Да? Якби. Ну, тут що тут скажеш. Але в той же час Альгіс, да, захист вищих сил, да, але на рожон не треба лізти. Як кажуть, на Бога надійся, а сам не плошай. Оце треба пам'ятати. Уважність і обережність ніхто не відміняв в будь-якому випадку. Хоч вищі сили за вас, да.
Далі, Хагалас. О, дуже люблять всі цю руну. Хагалас означає форс-мажор будь-якої природи і характеру. Та, руйнування планів, поломки там техніки різної, не знаю, там улюблену чашку розіб'єте, ще там що-небудь і так далі і тому подібне. Хворобами іноді програється. Ну, зазвичай щось таке, знаєте, раптове, гостре, ну це більше про якусь там простуду чи щось таке. Це не щось прям таке надзвичайне там. Ну, це в розкладах на здоров'я може щось надзвичайне позначати, але не в загальному розкладі. Ось. <clears throat> Ну, так далі. Форс-мажор будь-якої природи характеру. Ну що ж, повпливати ви на то не зможете. Хагалас – це зовнішні причини, які поза межами вашого контролю. Ну, відповідно, просто змиріться. Знаєте, якщо, як кажуть, якщо ви не можете нічого змінити, розслабтеся і отримуйте задоволення. Ну, якось так. Ну, маю попередити. Неприємно, але тим не менш не критично. Чому кажу не критично? Тому що тут далі Іса йде. І тут Хагалас в оточенні таких рун, що, знаєте, чогось прям кінця світу для вас не буде. Це такий локальний маленький Хагалас буде, будемо так казати. Тому що Іса поряд. Ну, а Іса блокування означає. Іса означає блокування, Іса означає певні затримки. Ну, це вкупі з Хагаласом. До речі, цікаво, тому що вогонь і лід. А це дві творчі стихії, власне, дві стихії, які породили світ за скандинавською міфологією. Тому що на початку світу існувало лише два світи: світ вогню і світ, відповідно, льоду. А вже при їх взаємодії, ну і при допомозі вищих сил виникла вся решта. Ну це так, екскурс в скандинавську міфологію, якщо зовсім галопом по Європам. Якщо взяти Ісу саму по собі, вона певні затримки означає. Затримки, заминки, задержки, ну застій, якщо хочете. Ну і порада вам зразу: не бийтесь головою об стіну. Відповідно, якщо у вас там щось не пішло, ось там якийсь план зірвався, щось там наперекосяк пішло і так далі. Тут порада: не бийтесь головою об стіну, відкладіть. Сядьте, подумайте, чи все ви врахували, чи є якісь альтернативні варіанти вирішення вашої задачі і так далі. Ну і загалом, коли тут період Іси, а ще поряд і Хагалас, то я б вам, ну, я зазвичай рідко даю поради, ну тут все-таки дам. Я б не рекомендував чогось надзвичайно важливого на ці 7 днів планувати.
Да. Ну, а якщо заплануєте, відповідно, ось або може піти не так, або воно десь застопориться і відкладеться на певний час. Якось так. Ну, тим не менш, приводи порадіти у вас теж будуть. Щось багато чого вам вдасться зробити, і приводи порадіти будуть, точно. Не Хагалазом єдиним. Вищі сили за вас, і тут сюрприз ще від вищих сил проглядається. Ну і да, пуста руна Іса говорить про те, що певну інформацію прикрили. Не все вам треба знати. Може, це прикрили щодо цього Хагалаза, ну і тут і сюрприз певний має бути. Приємний. Ну, якось так. Ось такі от розклади сьогодні вийшли. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на те бажання. У спонсорів доступ до рун та стаю, перевірених мною. Ну і інші приємні бонуси. До зустрічі, нехай щастить!